Парламентську кризу я вам обіцяв, вона є. Відставку е, Єрмака ставив під сумнів, її немає. Е, ну і тепер сьогодні цілий день нам розказують, що мир має бути до кінця тижня чи до кінця місяця. Не вірю. Оце так, якщо коротко. А якщо детально, то я з вами Бригинець Олександр, мій канал БРИГИНЕЦЬ.ANALYTICS. Підписуйтесь, поширюйте. І давайте обговорювати, що ж ми там сьогодні набігали. У нас сьогодні такий день був складний, що ну, ви собі не уявляєте, наскільки сьогодні багато було напресовано всього. Але все одно теми дві. Теми дві. Це внутрішня політика, це Міндічгейт. На жаль, деякі речі неприємні. І друга, оця частина міжнародна, пов'язана з нашим миром напряму. І вони між собою пов'язані дуже сильно. Я у себе в Телеграмі написав, що всі, всю поразку, яку ми отримуємо в війні, вона буде пов'язана не з тим, що ми не вміємо боротися, а з тим, що ми не вміємо голосувати. От так, якщо коротко. Тому що, знаєте, коли у тебе є керівництво, яке не вміє, не хоче і не буде, то дуже складно, дуже складно всім. Але таке. Значить, Міндічгейт. Почалося з того сьогодні день, що двічі згадали про Зеленського от, в тому ж документі важливому, в якому викладено всі, так би мовити, юридичні претензії до Міндіча. Але там не було звинувачень Зеленського, просто написано, що під його крилом він там все це робив і так далі, і так далі. Що він е- зробив системну корупцію. Потім з'явилася е- табличка красива про те, як працювала корупція в оборонці. І ми побачили, що вона працювала довго, системно, яйця по сімнадцять просто віддихають, і Умєров до цього причетний. І там прямо є цитата про те, що Умєров погодився купувати браковані броніки, але в підсумку їх не купили з незалежних від Умєрова причин. От, і ви розумієте, що те, що я вчора говорив, що коли Національний банк каже, що він не знає, звідки береться готівка в упаковках банківських американських в Україні, то от вам і відповідь. Наші роблять держзамовлення чи інші тендери, виграють на закупівлю чогось, от, купують це, або не купують, де що не приходить. Ви знаєте, що деякі наші проплати так і залишилися таємними. Ну, тобто гроші пішли, а нічого не прийшло. І в підсумку частина цих грошей назад повертається кешем. Я впевнений, що невелика тільки частина потрапляє в Україну, інші гроші кешем лягають десь там на якихось рахунках в закордонних банках. Отака картинка сьогодні намалювалася. Ні в кого нема сумніву сьогодні, що Зеленський знав, міг і був в цій історії присутній, і в той же час з'явилася інформація про те, що в зв'язку з тим, що в військових цих безпекових штуках є велика державна таємниця, пов'язана з безпекою, то ці документи обнародуватись не будуть. Чи вони не будуть обнародуватися, а слідство буде йти, чи суди будуть проходити в закритому режимі. Сказати важко. Ну і написали, пишуть, що, мовляв, підозр більше щодо інших чиновників державних, лідерських, таких великих, теж не буде. Але я вам скажу, що Галущенко ж теж не отримав підозру. Ну, добре, там його ця дівчина, яка з ним ночувала в будинку Захарченка, ну, там якби, може, її нема за що підозру висловлювати, тому що, ну, ну, переспала з міністром. Ну, таке, знаєте, у нас в країні секс не заборонений. От, тут уже, значить, може, не її треба за це карати, а міністра, який її поставив замість себе на місце і так далі. Не знаю, там уже таке. Але от те, що Галущенко при всьому при тому не отримав до, до цього часу ніяких звинувачень, ну це якби сумно. Кажуть, що переговори йдуть повним ходом, е- і що е- намагаються врятувати Умєрова і особливо намагаються врятувати Єрмака. З Єрмаком ситуація окрема. Єрмак багато ким визначається як лідер всього цього формування. Незрозуміло, хто там у них лідер, у них всі лідери, повна демократія, коротше кажучи. Зеленський у них лідер, Єрмак у них лідер, Міндіч у них лідер, всі у них лідери. От. Так от, е, в цьому, в, до Єрмака багато у кого претензій. Купа людей, ну, всі, ну, всі опозиційні зелені клани до Єрмака, а у них же ж там теж, розумієте, то як башти Кремля, так у них етажі чи поверхи банкові. Ці всі опозиційні сили раптом дуже активно повстали проти Єрмака. Де вони раніше були, незрозуміло, але цього разу вони так всі дуже активненько проти Єрмака.
І е, Єрмак нібито, як писав Бабель, їхав, хотів поїхати зустрітися з е, Залужним. Залужний нібито йому відмовив. Що там насправді відбувається, ніхто не знає, але ключове таке. Я вам обіцяв парламентську кризу. Вона є. Я вам казав, що вирішальним в плані пар- ситуації в парламенті стане вісімнадцяте число. Так воно і сталося. Тому що багато чого не знаєш, багато чого не розумієш, але якісь є очевидні речі. вісімнадцятого числа почалась велика парламентська криза. Зараз вона заходить, зайшла сьогодні дев'ятнадцятого числа в стадію того, що Потураєв, вірний солдат і, може, ще навіть більший солдат Зеленського, ніж Свириденко, першим вискочив з заявою про те, що треба створювати уряд якоїсь там стабільності. Головне, щоб не так називався, як Порошенко сказав, тож ви розумієте. От, і що туди повинні ввійти безпартійні всякі, безпартійних знаків, ну, тобто не по квотному принципу, як завжди буває в коаліціях, і створити нову коаліцію треба. І все це було. І по риториці, по риториці це схоже на той компроміс, який потрібен Зеленському. Але, ну, якби це не Зеленський. Тому що аналогічна історія була з Януковичем в дві тисячі чотирнадцятому році. І тоді е, всі вимагали відставки кого? Відставки Азарова. Вважав, там був Азаров, вважався головним злом уряду і треба, влади, і треба було відставити Азарова, і тоді б е, все було б більш-менш у Януковича нормально. Але схоже, що Янукович е, собі сказав, що я з ним прийшов, я з ним і піду. От те саме зараз з Єрмаком. Тобто є дуже багато людей, ображених на Єрмака всередині фракції. Ну, це зрозуміло, тому що ви розумієте, що Єрмак вже з'явився пізніше. Сам список фракції формував не Єрмак, а Богдан. І коли прийшов Єрмак, він багатьох перекупив, перевербував, але там група Разумкова залишилася, група цього Коломойського. Ну, тобто там є всередині свої групи, і вони, звичайно, легше йдуть на зміни режиму владного. Для них зрозуміліше і простіше, що треба робити в таких ситуаціях, тому що вони не є великими палкими прихильниками Єрмака. І їм здається, що краще зберегти Зеленського при владі, але скинути Єрмака і всіх інших, і тоді вони, як члени команди, матимуть ближчий доступ до тіла і більше можливостей. А може, у них взагалі ніяких можливостей немає. Ми ж не знаємо, хто там у них як пиріг ділить. Але менше з тим. Задача, заява прозвучала після цієї, ну я про Потураєва. Потураєв, ну, чистий голос Банкової. Завжди він говорив все в інтересах Банкової. Але не факт, що ця заява в інтересах Банкової зроблена і за заявкою Банкової. Тому що Потураєв такий хлопець, що він носом відчуває, куди треба йти, і якщо у нього є група депутатів, про що я не знаю, і він хоче зробити з них свою окрему фракцію, і ця окрема фракція дасть йому повноваження лідера фракції і можливості призначати своїх міністрів, то він дуже посилиться, і це посилення буде працювати до наступних виборів. А коли наступні вибори, ніхто не знає. Ну як ніхто? Дехто знає. Пишуть, що от вже ж до кінця тижня мир настане. Сьогодні цілих три видання. Axios, Politico, Reuters. Всі написали, ще, може, не все читав, написали всі, що от завтра. Ось все до кінця тижня. Ну, якщо уважніше придивитися, то немає. Ну, як, по-перше, е- вірити в те, що є план, який вже всі прийняли, не можна. Те, що це план е- може бути не в інтересах України, тут ви не сумнівайтесь. Я вам завжди кажу, що Трамп молодець, він прекрасно діє, він, у нього є свій план, він знає, що треба робити, він може перегравати Росію і Китай на поворотах, але Україна – це не його ставка. Він не, не буде боротися за Україну. Ну, грубо кажучи, е, ну, е, у, у вас є там, умовно кажучи, три спроби е, в якійсь грі, да? Чи там, е, і ви першу спробу робите, другу спробу робите, третю спробу робите. Зрештою, з третьої спроби ви перемагаєте. Ви молодець. Але ми, Україна, перша спроба. І нам важливо, щоб Трамп не просто переміг, а щоб він переміг з першої спроби. Бо якщо буде друга спроба, то вона може бути не, проти, не, не в наших інтересах. Тому при тому, що Трамп діє абсолютно логічно з точки зору його уявлення про світ, з точки зору геополітики і того, як він грає все це, як він розводить всіх наліво і направо, точно таким чином він грає і з Україною. І Україна може від цього виграти чи програти. І сьогодні, коли Зеленський як ніколи слабкий, на нього найлегше тиснути, і активізувались всі, хто може на нього тиснути. От, і Зрозуміло, що е, може бути запропонований такий варіант, що ми тебе будемо підтримувати і захищати, от, але ти повинен зробити те-то і те-то. Ну, от те саме відбувається з Орбаном. Але Орбан, як ви помітили, може сказати, е, ну, чи там з Мадуро, чи там з Нетаньяху, якого е, Трамп попросив помилувати з усіх питань, бо проти нього там справи відкриті в самому Ізраїлі. Так, е, але всі ці люди, про яких я сказав, вони можуть сказати Трампу ні. А Зеленський не може сказати. Його ліміт на ні вичерпався ще в овальному кабінеті. А зараз, е, в даний момент, коли в нього це, з, цей скандал, він очі підняти не може. Тому е, багато хто говорить, ми повинні, незважаючи ні на що, об'єднатися. Ну, навколо чого об'єднатися? Навколо того, хто нічого не вміє, не хоче і не буде. Нам треба об'єднатися навколо людей, які можуть вести перемовини, яких наділять повноваженнями і які будуть е, казати ні, коли треба, коли треба казатимуть так, будуть слухати, коментувати, обмінюватися інформацією. І для цього нам потрібен не технічний кабінет. Тому що якщо е, справді тепер настане час повної прозорості, а я в це вірю, тому що, е, ну як, е, е, мафія, корупція елементарно може продовжувати існувати. Але грошей нам не дадуть. І гроші нам дадуть лише під умови особливого, спеціального додаткового контролю і повної е, свободи для е, НАБУ і САПа. Чи будуть вони все перевіряти і діяти як патріоти, і перемагати всіх, і на все звертати увагу? Ну, вони не можуть навіть фізично, у них їх не вистачить ресурсів. Але це означає, що величезна частина всієї корупції, яка робилась, все одно робитися вже не буде. Тобто відверта цинічна корупція, розкрадання, розграбування держави під час війни вже не буде в такій, такій більшості. Ну, просто не дадуть під це грошей. А відповідно ці гроші не будуть тікти по венам е, цієї корупційної схеми. Тобто у них буде кисневий голод. Ну, не кисневий, а валютний голод. В цих умовах найслабші істоти режиму мусять померти віртуально. Ну, тобто піти геть, звільнитися, виїхати за кордон, втікти <laughs> і так далі. Якась група вірних і надійних, і в тих, у кого е, велика жирова прослойка, е, вони збережуться і вони будуть продовжувати працювати на Банкову. Але е, часу у них дуже мало, тому що жирова прослойка буде з'їдатися дуже швидко.
І е, оця структура, в якій працювало тисячі людей, буде працювати, умовно кажучи, сотні людей. І можливостей у цієї прослойки буде менше. Фракції у Єрмака не буде. Приймати рішення парламент, такі як хотіла би Банкова, не буде. Кожне рішення буде зустрічати опір. Е, і це буде такий перманентний бунт, який почався сьогодні, чи точніше вчора, і буде тривати довго. Як це все зупинити? Це зупинити дуже просто. Треба, щоб хтось змодерував нову ситуацію. І той, хто це змодерував, повинен мати достатньо сили і авторитету. Сьогодні в Україні таких людей немає. Це не може зробити Порошенко, це не може зробити Залужний, ніхто з них не може це зробити. Ну, я не кажу вже там про інших фігурантів списку лідерів е, цих президентських. Ніхто з них цього зробити не може, поки не стане президентом. Тобто, коли там хтось з названих чи не названих стане президентом, тоді він зможе сформувати певну вертикаль і домовлятися, шукати спільну мову, буде обраний новий парламент і все буде добре. А до того моменту, поки у нас немає нового президента і немає нового парламента, оцю структура, структуризацію повинен провести хтось. І це може бути якась сила зовні, яка скаже, ми вам дамо те-то, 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 а ви поводитесь так-то, так-то, так-то. Ми вам – це країні, ми вам – це депутати. Тобто це повинна бути складна система е, модерування, коли е, під час розмови будуть враховуватись інтереси країни, інтереси певних груп, і з цих груп буде зібрана е, купа депутатів, які будуть допомагати реальній опозиції, з якою не треба домовлятись, бо вона вже за. От. Тобто оці групи, які будуть створені, через які буде йти домовленість, Потураєв намагається створити, тому він перший вискочив, тому що всі тут думали, що Потураєв навічно залишиться з Зеленським, а він продемонстрував, що ні-ні-ні, я готовий до перек. Девушка свободна, коротше кажучи. Девушка свободна, девушка в поиске, пропонуйте. От така історія. Чим це все закінчиться? Ну, якщо повірити в те, що цей план мирний, про який всі говорять, існують, ну це катастрофа. Єдине, що заспокоює, те, що таких планів вже багато було, що Трамп не може погодитись на план, який буде виглядати в очах самого е, його оточення, в очах його, е, значить, політикума, в очах Європи, таким, де немає відступ, ну, поступок Путіна. Про такі поступки я нічого не чув і не бачив. Таким чином, це чергова розмова, і я вже говорив про це, але ще скажу, моя думка, що Трамп намагається зараз розігрувати Путіна і розслабляти його перед післязавтрашнім днем. Післязавтра, двадцять перше число, мають вступити остаточно всі санкції, з цього дня, двадцять першого, саме вже російська нафта стає злочином. І особливо це важливо в Індії, тому що кажуть, що там черги стоять з танкерів, які хочуть до двадцять першого числа розвантажитися, щоб встигнути без санкцій. І там і черга така, що вони розвантажитись не зможуть. З двадцять першого числа настає той момент. І е, після цього ситуація в Росії стане ще гіршою. І, можливо, просто Трамп тягне час. А, а Путін, з свого боку, заграє до Трампа, е, намагаючись змусити його перенести цю дату з двадцять першого там, на двадцять перше е, грудня. Для них же кожен день має значення, тому що це місяць надходження грошей, це продовження війни, а у нас ситуація реально складна. Нам треба перезавантаження, нам треба людина, яка могла би і парламент перезавантажити, і мобілізацію перезавантажити, і забезпечення армії, і переговори з усіма. Тобто конче потрібна нова людина. І не треба думати, що е, всі люди, яких ви знаєте, вони такими і будуть після перемоги на виборах. Ні. Е, як тільки той самий Трамп, ну він ледве переміг, йшов на виборах, ледве переміг. Потім на самих виборах все-таки продемонстрував, що він може щось добре зробити. А тепер він е, робить дуже багато всього такого, що змушує країну це робити. Ну, тобто його, він став набагато сильніший як президент, ніж був як кандидат. Він може застосувати різні сили. Так само і у нас буде. Головне обрати людину, яка не буде звертати ракетні програми, домовлятися з Росією, загравати до російської церкви, до російської мови, боятися і тремтіти перед усіма, бо в нього велика кількість корупціонерів, і він хоче заробити всі гроші. І е, думає, що поки він президент, можна заробити всі ці гроші. Ні. Але кого ви, як люди будуть обирати, що вони будуть робити, що у них в голові, я сказати не можу. Я, будь ласка, пишіть мені свої думки з приводу цього. Пишіть, будь ласка, коментуйте, пересилайте, лайкайте, хто хоче, хто не хоче, все одно лайкайте, бо це дуже важливо для просування матеріалів ну, Ютубом. Ну і, будь ласка, ставайте спонсорами. Сьогодні у мене такий, я б навіть сказав, що це не аналітичний матеріал вийшов, а дуже інформаційний. Ну, ну справді, я навіть не знаю, на чому зосередитися сьогодні. Сьогодні стільки багато подій. Будемо завтра вже розбирати, аналізувати. Сьогодні головне все запам'ятати, що за сьогодні сталося. сталося. А це дуже багато подій, які впливають на наше життя. І це я вам тільки розказав верхівку, бо насправді інформаційних повідомлень набагато більше, і вони набагато глибше сидять в цій геополітиці. Дякую вам, ще раз кажу, підписуйтесь на мій канал, поширюйте мої відео, коментуйте, лайкайте, ставайте спонсорами каналу. Слава Україні!